Російський військовий наказує обезголовити українського бійця, аби залякувати інших. Аудіозапис оприлюднила "Українська правда". Перехоплену розмову передав військовий розвідувальний підрозділ однієї з бригад, яка тримає оборону у Волноваському районі Донецької області. На аудіо чути, як російський військовий наказує відрізати українському бійцю голову і насадити на кілок для залякування інших українських бійців.
О всех <laughs> трофеях, нашивках, сколько пи***ов, автоматы американские, нахуй. Все забрать, документы, деньги, нахуй, золото, бриллианты, зубы выковырять, голову отрезать и мне принести. Слышишь это? Давай, нахуй, отрежь там пи***ру голову, голову пи***ру отрежь и на кол ее насади, вот откуда они заходят, прям пусть она на коле у них будет, чтоб они видели, когда заходить будут. Сказал отрезать пи***ру голову и насадить ее на кол. На входе в Старомайорку, что тебе непонятно?
Нагадаю, на Донеччині російські окупанти обезголовили військовослужбовця ЗСУ. Українські військові 17 червня отримали інформацію, що представники одного з підрозділів окупаційних військ РФ у Волноваському районі Донеччини віддали наказ підлеглим не захоплювати у полон військовослужбовців ЗСУ та обезголовлювати їх. Після цього аеророзвідка знайшла пошкоджений броньований автомобіль ЗСУ, а на ньому голову українського захисника. Це жахливе варварство, у якому немає місця в 21 сторіччі. І це черговий доказ, що воєнні злочини, які чинить агресор, це не поодинокі інциденти, а спланована стратегія російського режиму. Ці злочинні накази були віддані на рівні керівництва батальйону та роти окупаційних військ, зазначив генпрокурор України Андрій Костін. Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше на українській землі, потрібна ваша допомога. Друзі, бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.